Украина не визнає приєднання Криму до Російської Федерації. Це офіційна заява Міністерства закордонних справ. МЗС також закликало інші країни світу не визнавати такого перерозподілу кордонів. Він кликав Росію, а прийшли бійці Альфи. В Одесі затримали лідера проросійських активістів. Це очільник організації «Молодіжна єдність» Антон Давидченко, якого звинувачують у закликах до сепаратизму. Його прихильники намагалися штурмувати приміщення СБУ Одещини, але адвокат затриманого повідомив, хлопець уже в Києві. Деталі від Тетяни Милимко.
Проросійські активісти під будівлею Одеського СБУ зібралися вночі. Прийшли сюди на поміч своєму лідерові Антонові Давидченку. Антон Давидченко є лідером радикальної організації «Молодіжна єдність». Його бачили на кожній проросійській акції. І 3 березня саме він закликав пустити протестувальників до сесійної зали облради. Потому почався штурм. А ось так на одному з мітингів Давидченко закликав об'єднати Одещину, Миколаївщину та Херсонщину, надати регіонові назву Новоросія та адміністративно відокремити від Києва.
Мы помним, что наш край – это Новороссия. И если нас не будут дальше слышать, то мы уже будем сами решать в следующее воскресенье, как нам действовать.
Співробітники «Альфи» та контррозвідки затримали Давидченка саме коли той із приятелем повертався після мітинга додому.
Группа из 10-15 человек в одинаковом форме, с одинаковым вооружением, с предметами, которые были похожи на автоматы Калашникова, произвели захват с криками «Стоять!», «Руки за голову!».
Тож нині проросійські активісти вимагають його відпустити. На вході до будівлі СБУ склали шини і з мушкетерськими гаслами надумали йти на штурм. Та до трощі не дійшло. Вийшли співробітники СБУ і запросили на розмову матір і брата затриманого. Повідомили, він уже в Києві. Мати в розпачі.
Если я приду к вам к дюку, не подходите ко мне, я приду облитая бензином и со спичками. Я вам даю честное слово именем Бога.
Тим часом активісти розходяться, аби зранку повернутися з наметами. Встановлюють їх перед будівлею СБУ.
За всю ночь не было ни единой провокации, мирный митинг. Вот, мы высказываем поддержку Антону. Антон был наш голос.
Натомість працівники СБУ кажуть, голос лунав супроти законові.
Оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого статтею 110 Кримінального кодексу України, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України.
За це Давидченкові загрожує до 7 років позбавлення волі. Міру запобіжного заходу найближчим часом має обрати суд. На квартал нижче від СБУ, вже біля одеської міліції, мітингують активісти правого сектору. Кажуть, вдячні правоохоронцям за операцію.
Поблагодарить наших сотрудников службы безопасности за задержание одного из лидеров сепаратистских движений в Одессе, который открыто призывал к расколу страны и открыто призывал Путина ввести войска в Одессу и в Одесскую область.
Тетяна Милимко, Олекса Сорокін, програма «Вікна», СТБ.